Вітаю! Мрієш про цікаву дослідницьку роботу і хочеш спробувати свої сили в науковому проєкті з хімії? Тоді запрошуємо у відділення хімії при Білоцерківському відділенні Малої академії наук. Звичайно, хімія – це наука експериментальна, тож якщо ти випускник десятого або навіть уже учень одинадцятого класу, тоді Київський національний університет, хімічний факультет буде радий прийняти тебе в своїх лабораторіях для виконання цікавої експериментальної роботи. Якщо ж ти поки що учень сьомого-восьмого класу, ми можемо запропонувати цікаві літературно-пошукові роботи, які обов'язково вразять ваших однолітків, а також членів журі. Тож, якщо вам цікава хімія, зараз розповім трошки детальніше.
Які основні поради можна дати учням, які хочуть долучитися до секції хімія? Давайте розберемо деякі типові помилки, а також структуру вашої майбутньої наукової роботи. Отже, перше, з чого ми маємо почати, це, власне кажучи, з вибору теми. Що я вам хочу порадити? В першу чергу, краще за все, оминати під час обговорення вашої теми таких фраз, як наукове дослідження таких-то процесів. Ваша робота вже за умовченням є науковим дослідженням, і двічі повторювати цей аспект не варто. Також не варто починати і називати вашу доповідь деякі питання такої-то проблеми або дослідження питання. Максимально стисло надати назву вашої роботи так, щоб вона відображала зміст вашої роботи і показувала, чим саме ви займаєтеся і чому приділили час. Ну і, звичайно, під час опису вашої роботи ви завжди маєте розуміти, що будь-яке наукове дослідження зараз – це наукова робота команди. У випадку роботи при Малій академії наук це має бути ефективний тандем керівника наукової роботи вашого вчителя, а також учня. І ви маєте навчитися працювати над проблематикою разом, вирішувати проблеми разом. Тому варто оминати під час опису ваших даних. Я дослідив в цій роботі, краще починати в роботі дослідження. Мною перше встановлено, можна просто написати «перше встановлено». Такий стиль написання загально прийнятий в науковій літературі і використовується дуже відомими науковцями.
Що також варто оминати під час підготовки теми і назви вашої роботи? Давайте розглянемо красиві приклади. Наприклад, перша тема – роль хімії в житті людини. Чому таку тему краще не використовувати? По-перше, хімія – це величезна наука, і, звичайно, її роль в житті людини є дуже важливою. І розкрити це питання в межах науково-дослідної роботи в секції хімія надзвичайно складно. Ця тема занадто широка і, як правило, розкрити повністю її не вдається, навіть на рівні докторської дисертації. Тому краще теми більш конкретизувати. Давайте розглянемо другий приклад. Дослідження впливу якості води на здоров'я школярів. Що в цій темі не так? Дуже поширена тематика, дуже багато хто звертає увагу на якість води, особливо після екологічної катастрофи, яка сталася в Україні після підриву Каховської дамби. Тим не менше, якість води характеризується певними кількісними показниками. А от здоров'я школярів – це надзвичайно складний аспект. Його неможливо однозначно встановити, адже здоров'я – це багатофакторний і дуже складний механізм, який важко дослідити. Тому, якщо ми досліджуємо якість води, краще конкретизувати, що це за родовище, які показники будуть вивчатися. І якщо розглядається особливо P H, зміна P H води, або вміст заліза, або вміст мангану, то треба в назві цю конкретизацію показати. Ну і ще один цікавий момент – вплив зубної пасти на здоров'я людини. Тут є важливий момент. Знову ж таки, здоров'я людини – це багатофакторний і дуже складний аспект. Однозначно показати вплив якогось одного фактору на здоров'я людини практично неможливо. Але ще один тут є важливий момент. Зубна паста – це також багатокомпонентна система. І тут взагалі дуже важко дійти висновку, а чи підпадає ця тема під секцію хімії. З того формулювання, яке зараз тут наведено, ні. Звичайно, кожне наукове дослідження, навіть якщо ви вже більш-менш визначилися з темою, має розпочинатися з огляду літератури. А чи досліджував це питання до мене хтось? Однозначно, якісь дослідження проводилися. Дуже складно знайти тематику, в якій ще не попорсалися інші науковці. Тому, як же ж розпочати пошук? Один із перших аспектів – це шукати літературу через Google. Але Google дуже часто дає сумнівні статті, огляди або якісь блоги. На них потім давати посилання досить складно у вигляді вашої роботи, тому я вам буду радити такий пошуковий сервіс, як Google Академія. Завдяки ньому ви можете зробити пошук по науковим публікаціям. Для цього ви переходите за посиланням scholar крапка google крапка com.
Ну і ще один цікавий аспект. Під час пошуку літератури ви можете користуватися різними англомовними сервісами. І одним із них я можу вам порекомендувати science direct крапка com, де ви можете знайти статті по ключовим словам, звичайно, англомовної літератури. Хочу також наголосити, будь ласка, не забувайте, що під час цитування різноманітної літератури я вам дуже раджу оминати підручники, статті, блоги, фейсбук, пости, які були написані на сумнівних сайтах, в тому числі російськомовний контент. Як же ж робити правильно посилання? Ще одна цікава підсказка. В літературі, коли згадується актуальність роботи, саме під час актуальності бажано використовувати статті не пізніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Адже якщо під час згадування актуальності вашої роботи ви даєте підручники сімдесят восьмого року, про яку актуальність може йти і мова? Друге питання. Посилання, які ви використовуєте, краще за все також правильно оформлювати. Якщо це стаття, то треба обов'язково вказувати рік її видання, назва журналу, якщо вказані сторінки. Є спеціальні ГОСТи, які називаються Д С Т У, які можна використовувати для оформлення літератури, і це буде найбільш правильний підхід. Також краще оминати неперевірені та сумнівні інтернет-ресурси, Вікіпедію та особисті блоги. Давайте з вами спробуємо попрацювати трошки про форматування списку літератури. Звичайно, під час підготовки літературного пошуку важко оминути інтернет-посилання, і їх треба правильно оформляти. Для цього давайте візьмемо наступний цікавий інструмент. Припустимо, ви займаєтеся дослідженням визначення вітаміну С в певних яблуках, і ви знайшли цікаву статтю, яку хочете процитувати в своїй роботі. Якщо скопіювати саму інтернет-сторінку, то вийде ось такий дуже некрасивий варіант, який надзвичайно складно потім відтворити, відкрити, а по-друге, він дуже погано виглядає в списку літератури. Що ж робити, якщо треба саме цю статтю процитувати? Давайте будемо користуватися спеціальними сервісами для скорочення інтернет-посилань. Їх є декілька. Можу, наприклад, запропонувати ось такі. Ви вводите повне посилання у відповідну стрічку, нажимаєте «Готово» і можете побачити скорочене інтернет-посилання. Звичайно, кожну свою наукову роботу будуть потім на етапі рецензування та перевірки перевіряти на унікальність. І ви можете не переживати за унікальність свого тексту, адже можете це зробити за допомогою безкоштовних сервісів. Їх також існує дуже багато. Наприклад, ви можете використовувати сервіс Advego або, або Plug точка com. Так ви можете побачити унікальність вашого тексту, а також при наведенні курсором на відповідний шматок тексту подивитися, де саме цей шматок був взятий. Таким чином, ви будете впевнені в унікальності власного наукового дослідження. Перейдемо до структури роботи. Краще за все, текст правильно і логічно ілюструвати. Тому починаємо ми з титульного аркушу, потім іде анотація роботи, зміст роботи зі сторінками, перелік умовних позначень, символів, скорочень і термінів. Буду дуже вам рекомендувати під час підготовки своєї наукової роботи, якщо ви вживаєте якісь наукові терміни, окремо розібратися, що вони означають, адже у вас це можуть запитати. Далі вступ. Дуже раджу писати вступ не більше, ніж на сторіночку. При цьому у вступі бажано не використовувати літературні посилання, адже у вступі ви вказуєте мету та об'єкт своїх досліджень, можете згадувати актуальність і красиво підводити до основної частини вашої роботи. У основній частині може бути частина також літературного огляду та власний експеримент, якщо ваша робота такий містить. Висновки, список використаних джерел та, за необхідності, додатки. Відносно висновків роботи, це надзвичайно складне питання. І раджу починати з того, що щойно ви окреслили у вступі свої завдання та цілі, ваші висновки мають давати відповідь на те запитання, яке ви поставили під час формулювання цілей та завдань. І при цьому ви можете користуватися або дедуктивним методом, тобто рухатися від більш загальних аспектів до окремого випадку, або індуктивним методом від окремих фактів до узагальнення. Важливо, щоб висновки вашої роботи не перетворилися на розмитий текст про перспективи подальших досліджень. Давайте розберемо деякі помилки. Давайте візьмемо шматочок певної уявної роботи. І давайте розберемо, що тут у висновках не так. По-перше, Вступ над висновків фактично є частиною літературного огляду. Тут немає власних досліджень, більш того, наводяться навіть посилання на літературу. Цього у висновках не повинно бути. Висновки – це те, що зробили ви в цій роботі. Або щось структурували, або щось відкрили, або щось встановили. Тому ось цю частину треба залишити і перенести у літературний огляд. Також варто втримуватися від згадування у висновків народних вірувань, забобонів, інформації сумовної наукової цінності. Наприклад, стандартні фрази, фрази в стилі британськими вченими встановлено. Далі треба обов'язково підходити до власних досліджень. Тобто потрібно не користуватися фразою «відомо що». Ну і, звичайно, треба зважати на зміст того, над чим ви працювали. Якщо робота присвячена визначенню вітаміну С, то у висновках мають бути межі, які ви встановили, які ви визначили. Старайтеся максимальну кількість тих цифрових значень, які ви отримали під час підготовки вашої роботи, винести у висновки. Ще один цікавий аспект. Не забувайте, ми зараз з вами обговорюємо написання наукової роботи в секції хімії. І важливо, щоб ваші висновки містили ті узагальнення, які стосуються цієї секції, навіть якщо ви мрієте стати лікарем, але при цьому так склалося життя, що ви пишете роботу в секції хімія, висновки потрібно максимально зосередити над хімічними аспектами. Ну і ще один важливий момент. Якщо ви вимірюєте якісь показники кількісні, які стосуються хімії, це чудово. Правильно їх позначайте. Ось тут ви можете побачити позначення P H, але воно зовсім не так позначається. По-друге, треба обов'язково використовувати наукову термінологію перевірену, максимально конкретизовану і наповнену змістом. Нехай ваші висновки будуть невеличкі. Краще два-три висновка по вашій роботі, ніж розлогий текст і загальні міркування. Ну і, звичайно, краще дотримуватися констатації сухих фактів і максимальної кількості результатів, отриманих вами. Наприклад, ось ця частинка, вона є максимально віддалою від висновків, але все, що йде далі, в принципі, відповідає висновкам.
Ну і який має бути підготовка до виступу? Ми включаємо два етапи захисту – постерний захист та виступ на конференції. Під час підготовки постерного виступу вказуйте, будь ласка, мету вашої роботи, що ви змогли досягти, найбільш яскраві результати і навести обов'язково висновки. Вони мають відповідати поставленим задачам. Бажано оминати орфографічні хімічні помилки, графіки, які не містять підписів, занадто маленький шрифт. І обов'язково знати позначення і формули, які ви згадуєте на стенді. Бути готовим до відповіді на питання, а де хімія на вашій постерній захисті і де тут у вас хімія? Які можуть бути запитання на постерному захисті? Вас можуть попросити коротко розповісти, що саме ви робили. Навести хімічні реакції тих процесів, які відбуваються. Як вимірювали одну чи іншу речовину? Чому цей процес відбувається саме так? Про що свідчать зміни, наведені на цьому графіку або на цьому рисунку? Навіщо ви використовували ось цю речовину? Навіщо під час титрування використовується індикатор? Яке фізичне чи хімічне явище покладено в способі визначення P H, методі визначення концентрації вітаміну С? І чи плануєте ви розвивати далі вашу роботу? Під час усного виступу краще за все давати загальну назву методу з мінімальною деталізацією. Не потрібно проговорювати складні хімічні формули або давати вивчені на пам'ять числові значення до четвертого знаку після коми. Дуже часто під час усного виступу вас можуть запитати, що робили особисто ви в цій роботі, що ілюструє ця крива на графіку. Вас можуть попросити навести рівняння реакції або їх прокоментувати. Тому обов'язково уточнюйте якусь інформацію, в якій ви сумніваєтеся, і обговорюйте свої висновки зі своїм науковим керівником. Також під час підготовки презентації раджу вам використовувати не великий і не маленький шрифт. Підбирайте кольори, які будуть адекватно сприйматися і не дратувати очі. Ну і, звичайно, малюнки мають бути максимально інформативні і мати мінімальне розважальне значення.
Як підготувати графік? Старайтеся робити достатньо велику товщину ліній. Робіть позначення осей X та Y. Обов'язково вказуйте одиниці вимірювання і обов'язково підписуйте власним іменем. Звичайно, існує багато різних конкурсів, до яких ви можете долучитися, а ми також вас запрошуємо до того, щоб приєднатися до секції хімії. Якщо у вас виникнуть запитання, то обов'язково пишіть на електронну адресу, приходьте до нас на гурток секції хімії, де ми зможемо з вами розібрати типові помилки і підготуватися до вашого захисту. Бажаємо успіхів!